Як і місто, так і лікарня знаходяться в прифронтовій зоні. Виклики досить суттєві, виклики нестандартні. Працюємо цілодобово. Цілодобово є різні ситуації щодо надання медичної допомоги. І тут я дуже вдячний безпосередньо лікарям-інтернам Запорізького державного медико-фармацевтичного університету за той вклад і ту допомогу, яку вони надають під час свого навчання безпосередньо як пацієнтам, так і надають допомогу нашим лікарям.
Внесок лікарів-інтернів в лікарню дуже великий в роботу лікарні, тому що ті інтерни, вони працюють пліч-о-пліч з лікарями лікарні і забезпечують роботу лікарні 24 на 7. Вони працюють і в операційних, вони працюють і в перев'язувальних. І це великий вклад. Без інтернів ми б не справилися.
Безумовно, це є і допомогою для будь-якого закладу охорони здоров'я, в тому числі і нашого. Зважаючи на кількість госпіталізацій, на кількість хворих, на обсяг медичної допомоги, які вони потребують, молоді спеціалісти, які зацікавлені в вивченні своєї професії, вони ніколи не зайві.
Незважаючи на такий складний військовий час, наші лікарі-інтерни продовжують здобувати практичні навички на базі 5-ї дитячої лікарні та вдосконалювати свої теоретичні знання.
Допомога закладу від роботи лікарів-інтернів у нас – це дуже великий вклад, бо на фоні кадрового дефіциту лікарі-інтерни дуже допомагають.
Хочу відмітити, що в останній час дуже зросла якість підготовки як студентів, так і інтернів. Тому, коли лікарі-інтерни приходять до нас на навчання, вони нам дуже допомагають при масових надходженнях пацієнтів.